Ви жодного разу о, не пошкодували про те, що ви саме вибрали собі таку долю, долю військового?
З періоду повномасштабної війни я втратив вже не одного друга, які були мені досить близькі. Ось. І тому для мене, ну, це завжди тягар на душу, тому що ті люди, яких я втратив, вони були достойними синами своїх матерів і достойними громадянами України. Взяти сержантом бути найважче, тому що ти найближчий командир до своїх підлеглих.
Угу.
Ти постійно з ними, ти постійно в русі. Ти, якщо брати рівень бойових дій, бачиш, як вмирають твої підлеглі.
Скажіть, чому дуже часто в бій ідуть саме молодші командири?
У них багато юнацького запалу, у них достатньо сил і витривалості, в основному для того, щоб здійснювати, щоб правильно здійснювати виконання завдань.
Те, що можна побачити на війні сьогодні і з дві тисячі чотирнадцятого року в нас в Україні тут, це важко навіть для найсильнішого чоловіка, для найсильнішого воїна.
В війні немає нічого романтичного, це страшно і це дуже печально насправді. Тому
Скажіть, а які ваші перші емоції, коли ви з бойового завдання повертаєтесь додому?
усміхнені обличчя, крики «Ура, тато повернувся», нарешті я вдома. Всі сержанти мають обов'язково знати кожного свого підлеглого, знати, чим він дихає, що він робить. Сержант – це є скелет.
Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні нашим гостем є військовий. Це рубрика «Ексклюзивне інтерв'ю». І спілкуватись ми будемо із головним сержантом батальйону однієї з військових частин Національної гвардії Сергій Борячук. Вітаю, Сергій. Розкажіть про себе, скільки років ви вже служите у Національній гвардії?
А, вітаю, Софія. Я в Національній гвардії служу вже фактично дванадцять років. Моя кар'єра має початок в березні дві тисячі одинадцятого року, тому наближаємося до цифри дванадцять років.
Зрозуміла, попрошу вас ще розповісти про свою спеціальність.
Цивільна спеціальність моя – спеціаліст з міжнародних відносин. Щодо військових спеціальностей, вони всі пов'язані з командним видом діяльності, це командир відділення, головний сержант взводу та роти.
Зрозуміла. І звання, ще один такий момент.
Звання – це штаб-сержант, тобто колись звання штаб-сержант було званням прапорщик, якщо так можна сказати.
Угу.
Ось, зараз це штаб-сержант, це звання вищого сержантського складу. За ним Є ще три військових звання сержантського складу, які можна обійняти сержанту.
Угу. Сергію, скажіть, за період вашої служби був такий випадок, який змінив вас як особистість, як людину?
Ну, насправді, якщо бути відвертим, таких випадків у мене в службі не було. Проте е, я притримуюся однієї, якби, дороги, одного шляху. Е, він будується з принципів, які я собі поставив, і е, я від них не збираюся відмовлятися. Тобто там основні принципи – це професійність, це е, холоднокровність в важких ситуаціях і, звичайно, чесність.
Скажіть, а як воно зберігати ось цей холодний розум у важких ситуаціях?
Ну, насправді це важко. Навіть будучи підготовленим військовослужбовцем, потрібно мати неабияку психологічну природну стійкість для того, щоб впоратися без високої шкоди для себе з втратами близьких, друзів, особливо на війні.
Знаєте, якраз хотіла вас запитати про це слово «важко» і важкі ситуації. Для вас, що таке важкі ситуації? З таким досвідом.
Для, ну, для мене особисто це втрата близьких людей, друзів.
Угу.
З періоду повномасштабної війни я втратив вже не одного друга, які були мені досить близькі. Ось. І тому для мене, ну, це завжди тягар на душу, тому що ті люди, яких я втратив, вони були достойними синами своїх матерів і достойними громадянами України.
Знаєте, ви, коли зайшли до нас у студію, ви такий потужний, світитеся, <laughs> щасливий, можна сказати, щаслива людина. Але от спілкуюсь з вами і розумію, що ви вже за цих дванадцять років дійсно бачили дуже багато. Скажіть, як справлятись із втратами? Адже те, що можна побачити на війні сьогодні і з дві тисячі чотирнадцятого року в нас в Україні тут, це важко навіть для найсильнішого чоловіка, для найсильнішого воїна.
Так, звичайно, ви маєте рацію, це дуже важко, навіть для найсильнішого воїна, але для цього існують служби психологічної підтримки, для цього існують прийоми психологічної саморегуляції, відповідно, плюс е, сім'я, яка допомагає тобі легше пройти і пережити втрату.
Угу. Скажіть, от військові психологи кажуть, що перебування в сім'ї, в сім'ї, в колі сім'ї – це найкраща психотерапія. По своєму досвіду, ви з цим погоджуєтесь?
Так, звичайно. Ви знаєте, повертаючись додому, Я завжди радий, неймовірно радий бачити своїх дітей. Тому для мене вони приносять мені, напевно, найбільшу радість у житті, яку тільки можливо. Ці усміхнені обличчя, крики «Ура, тато повернувся». Ну, тобто, це дає неабияку наснагу.
Скажіть, а які ваші перші емоції, коли ви з бойового завдання повертаєтесь додому?
Нарешті я вдома.
Ви завжди впевнені, що ви повернетесь?
Звичайно, ні. Не можна бути впевненим, адже виконання бойового завдання, особливо якщо це стосується війни, це завжди гра на виживання і це завжди шанс. Тобто це як ляже карта, як то кажуть.
Угу.
Тому для цього, до цього потрібно бути готовим, насправді.
Дивіться, ви сказали про те, що у вас є діти, і я знаю, що зараз діти військових дуже часто задають військовим одне запитання. Тато, скажи, чому ти воюєш, захищаєш країну, а інші тато ні. Ваші діти задають такі питання?
Насправді мої діти не задають таких питань, тому що мої діти народжені під час моєї служби. Фактично вони постійно стикаються з тим, що тато військовий, і в цьому контексті вони просто пишаються тим, що я захищаю країну і їх особисто.
Я зрозуміла. Ну, це насправді дуже такий хороший і позитивний приклад, ну, батька для своїх дітей. Е, Сергію, ви сержант, і тому попрошу вас розповісти, які основні завдання сержантського складу у Національній гвардії.
Завдання сержантського складу у Національній гвардії, в принципі, нічим не відрізняється від завдань сержантського складу у будь-якій армії світу.
Угу.
Вони полягають у всебічному забезпеченні особового складу, всім необхідним для несення служби, у контролі за доглядом за майном, які вони отримують для несення служби, у вихованні особового складу, в навчанні і в контролі за їхнім службовим життям та діяльністю.
Кажуть, що сержантський корпус – це скелет армії. Скажіть, як ви розумієте цю фразу і чи погоджуєтесь ви з нею?
Насправді так, це не в одній армії світу існує така думка, що сержантський склад являється кістяком саме армії. Чому? Тому що сержант – це найближчий командир до, саме до рядового складу, до військовослужбовця безпосередньо.
Угу.
Він йому і наставник, він йому і друг-товариш, він йому і лікар, психолог і все інше. Тому що от саме тому і вважають сержантів кістяком, тому що фактично на них лежить увесь процес виховання особового складу і увесь процес навчання особового складу.
Угу.
Вони є друзями насправді. Ну, якщо наскільки це можливо, тому що субординація і ем, Відповідність військовим званням, військову ввічливість ніхто, звичайно, не відміняв.
Тобто на сьогодні в Україні ми дійсно можемо вважати, що сержантський склад – це склет нашого війська.
Так, звичайно, при якісному відборі, який проводиться постійно, при якісному навчанні, сержант – це є скелет. Тому що, як люблять казати військовослужбовці американської армії, до прикладу, що офіцер знає, що потрібно зробити, а сержант знає, як потрібно це зробити. Тобто на сержанті лежить уся відповідальність за те, як буде виконане поставлене завдання.
Угу. Попрошу вас розповісти про те, як сьогодні стають сержантами.
Ну, насправді, процес, я б не сказав, що важкий, але він доволі клопіткий. Чому? По-перше, потрібно провести психологічний відбір особового складу, який буде готовий стати лідером і наставником для своїх підлеглих.
Угу.
Сержантів обирають зазвичай із найпідготовленішого рядового складу, тобто це солдатів і старших солдатів. Якщо головний сержант взводу, роти або командир відділення бачить, що один із його підлеглих військовослужбовців рядового складу може виконувати такі завдання, його кандидатуру подають на розгляд на навчання у навчальному центрі Національної гвардії для того, щоб він в подальшому міг обійняти посаду командира відділення.
Угу. Угу.
Складається необхідний пакет документів, він проходить необхідні співбесіди, складає вступні іспити в навчальному центрі обов'язково, які включають в себе іспити на фізич-, фізичної підготовки та розумової здібностей. Фізична підготовка включає в себе іспити на силу, швидкість та витривалість. І на рахунок розумових здібностей всі вони здають загальний тест загальновійськової підготовки, куди включаються основні моменти з підготовки особового складу.
Угу. Е, скажіть, який саме ідеальний психотип для сержанта?
Насправді ідеальних психотипів не існує, тому що кожен лідер, він цікавий по-своєму. Хтось може бути авторитарним лідером, хтось може бути лідером, якому ближче таке м'яке керівництво, лідером розуміння особливо тонкої душі кожного військовослужбовця.
Розуміння, напевно, так? Угу.
Хтось може бути трошки вище серед рівних. Тобто це лідер, який постійно працює зі своїми підлеглими, незважаючи на те, наскільки важке завдання і яке це завдання. Тобто зараз більше, напевно, Акцент ставиться саме на емоційний інтелект людини для того, щоб могти виявити сильні сторони в кожного військовослужбовця. Тому лідер, який може це виявити, в принципі, дуже хороший приклад для наслідування і для просування по службі.
А скажіть, зі свого досвіду, хорошим лідером бути важко?
Звичайно, ну, звичайно, важко, тому що в будь-який момент ти маєш бути в міру жорстким і в міру добрим.
Морально, морально важко?
Незважаючи на те, наскільки ти прив'язаний до свого особового складу, інколи потрібно проявляти стержень і потрібно звільнятися від емоційної складової, ось, і робити такі досить жорсткі акценти на якійсь роботі, яка повинна бути виконана, не допускаючи якихось відхилень в сторону дружби там, чи тому подібних речей.
Угу. Дивіться, ви по сержантській лінії просуваєтесь уже таки довгий час. Скажіть, ви готові зараз порівняти цю армію, яка є зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, і армію, яка була десять років тому, у дві тисячі чотирнадцятому, коли війна тільки починалася?
Ну так, звичайно, дві тисячі чотирнадцятого року сержантський склад не впроваджував в себе стандарти НАТО, як це зараз робиться. У нас не було такого об'єму сержантських посад, як, який існує зараз.
Угу.
Тобто сержантська ланка там, ну, фактично там закінчувалася на заступникові командира взводу.
Угу.
Це якщо командні спеціальності брати, а якщо брати спеціальності спеціалістів, то це там начальник сховища там, чи старшина роти, до прикладу.
Угу.
З впровадженням станагів, тобто це
Станаги – це стандарт НАТО, ні?
станаг, це, якщо перекласти з англійської, це Standardization Agreement, що означає згода на стандартизацію, тобто це перехід системи НАТО на, в імплементацію цієї системи саме в українську армію.
Угу.
Ми отримали такі цікаві посади, як головний сержант роти, і головний сержант батальйону, і частини, бригади, з'єднання, ну або роду військ. Фактично, за цими стандартами такі сержанти являються першими радниками своїх командирів, своїх ланок. Тобто головний сержант роти – це є перший радник командира роти щодо питань, які стосуються всього сержантського і рядового складу цієї роти.
Угу.
Відповідно, батальйону на рівні батальйону, частини на рівні частини, ну і військ на рівні військ. Ось. Такі сержанти відповідальні за всю підготовку особового складу, рядового, так і сержантського складу в своєму підрозділі. Тобто, будь це рота, взвод, батальйон, частина і так далі. Вони проводять особистий відбір, вони проводять бесіди і співбесіди на просування по службі, вони готують документи.
Угу.
Так само ці сержанти є радниками цих самих командирів підрозділів з питань виконання бойових завдань. Бо на сержантах з впровадженням стандартів НАТО лежить дуже велика відповідальність за виконання саме цих завдань, за підготовку особового складу до них. Тому обов'язково такі сержанти мають включатися в роботу з планування.
Сергію, скажіть, чому в суспільстві є така думка, що сержантом бути найважче?
Ну, я думаю, на мою думку, якщо так взяти, сержантом бути найважче, тому що ти найближчий командир до своїх підлеглих.
Угу.
Ти постійно з ними, ти постійно в русі. Ти, якщо брати рівень бойових дій, бачиш, як вмирають твої підлеглі. І тому і важко. Тому що ти втрачаєш а, людину, з якою ти провів певний період часу, яку ти знаєш фактично, ну, з голови до п'ят. Ти знаєш, яка у нього сім'я, ти знаєш, які його розумові, фізичні здібності, ти знаєш, на що він здатен взагалі. І в такі моменти, коли таких людей не стає, це найважче для командира, тому що ти ніби втрачаєш частину себе в такий момент.
Скажіть, чому дуже часто в бій ідуть саме молодші командири?
Ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав раніше, це їхня пряма задача, прямий обов'язок. Якщо ми беремо молодших командирів, це командири відділень, головні сержанти взводів, це перші начальники, які здійснюють безпосередні, безпосереднє керівництво своїм особовим складом на полі бою. Відділення без командира відділення не може злагоджено діяти.
Угу.
Так само, як взвод без головного сержанта взводу. На таких людях е, лежить дуже велика відповідальність за правильність прийняття рішень в ході бойових дій. Тому от ці командири, згідно своїх обов'язків, постійно перебувають на полі бою. Вони здійснюють керування найменшими тактичними одиницями на полі бою.
Дивіться, якщо подивитись на театр війни, який сьогодні відбувається, то дійсно дуже багато молодих хлопців сьогодні є командирами. І от з вашого досвіду, як себе проявляють ось ці юнаки, ось ці молоді, молодші командири?
Ну, якщо казати про молодших командирів, це більше стосується не віку, а саме посади.
По званню. Але якщо, наприклад, молодший командир, він є ще і юнаком за своїм віком, наприклад, це хлопці до тридцяти років. Адже ми пам'ятаємо, що після двадцять четвертого лютого були черги в військкомати, у е, в територіальну оборону і так далі, е, всіх бажаючих захищати свою країну. Серед них, я знаю, було багато шістнадцятирічних і вісімнадцятирічних хлопців, яких не могли просто в зв'язку з віком взяти. І е, з вісімнадцяти років хлопці також масово йшли е, в військо. Тому зараз дуже багато, великою частиною наших е, сил військових і є юнаки. От цікаво з вашого досвіду, як вони себе проявляють на фронті у боротьбі з ворогом.
Ну, юнаки на фронті себе проявляють як будь-які юнаки. У них багато юнацького запалу, у них достатньо сил і витривалості, в основному для того, щоб здійснювати, щоб правильно здійснювати виконання завдань. Чому вони молодші кращі в деяких випадках? Це через те, що вони можуть витримати колосальне навантаження фізичне, яке під час ведення бойових дій падає от на плечі саме особового складу. Ось. У них немає якихось там хронічних захворювань чи травм, які можуть проявлятися з віком вже, якщо ми беремо, там, до прикладу, старших людей старшого віку, там, від сорока років.
Угу. Скажіть, а відчувається від них ось ця така відвага і патріотизм?
Звичайно, звичайно, особливо в таких вісімнадцяти-двадцятирічних у них присутній такий ще юнацький максималізм і цей запал, якась така романтична складова, типу війна це там був круто, але це все пропадає згодом. І насправді в війні немає нічого романтичного, це страшно і це дуже печально насправді. Тому,
Добре, тоді хочу продовжити нашу розмову про перехід наших Збройних сил України в цілому та Національної гвардії до стандартів НАТО. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається зараз?
ну, якщо я можу розказати це тільки в розрізі сержантського корпусу, тому що там офіцерів я не маю права.
Звісно. Розумію, звісно.
Тому це відбувається як? Після впровадження оцих посад, які прийшли до нас з стандартами НАТО, на сержантські плечі впала дуже велика відповідальність. Ось. Всі сержанти мають обов'язково знати кожного свого підлеглого, знати, чим він дихає, що він робить. Вони мають контролювати абсолютно усю діяльність, яка проходить для підготовки до виконання бойового завдання. Вони мають приймати участь у плануванні цього ж самого бойового завдання. Такі сержанти після впровадження стандартів саме НАТО виконують колосальну роботу, яка, от, якщо копнути глибше, вони забезпечують всебічне забезпечення театру бойових дій, тобто все, що стосується а, їжі, води, боєприпасів, контролю за пораненими, евакуацій, створення пунктів евакуацій на місці, саме які будуть окремо від основних, які заплановані командиром.
Угу.
Це все лежить на сержантах. Тим більше На сержантах лежить прийняття рішень, миттєве прийняття рішень в театрі бойових дій, коли немає часу зв'язуватися з командиром, який вище стоїть, і узгоджувати рішення.
Узгоджувати щось, так.
Тобто рішення треба прийняти тут і зараз для того, щоб максимально зберегти свій особовий склад і при цьому виконати завдання.
Ви готові порівняти зараз війська НАТО? Я знаю, що ви там детально вивчали їх, перебували на стажуванні, і українські війська зараз, які вже перейняли стандарти НАТО і потроху адаптовуються до них.
Так, порівняти можливо, звичайно, і я можу сказати, що хоч Збройні сили там і Національна гвардія в цілому ми трохи відстаємо від е, Збройних сил, там, до прикладу, Сполучених Штатів, саме з якими я проходив стажування. Тому що сержантський корпус Сполучених Штатів дуже розвинений і він дуже обширний, він набагато більший і глибший, ніж сержантський корпус в Збройних силах і Національній гвардії. Ось, але наші теж не пасуть задніх. Вони дуже добре впроваджують перейняті знання, які вони от отримують саме на спільних навчаннях, на конференціях, і саме через впровадження тої самої стандартизації, яка приходить до нас з країн НАТО.
Угу.
Ось. Наш сержантський корпус порівняно молодий, і йому ще треба, ну, достатньо часу для того, щоб м, стати сильнішим, впевненішим в собі і більш м, автономним. Тому що саме автономність сержантського складу в цілому є запорукою його хорошої роботи. Для цього потрібно, щоб кожен командир вищої ланки, тобто офіцер, усвідомив, що сержант – це особа, посадова особа, яка може і має приймати рішення саме на місці, децентралізовано, не звертаючись до вищого, якби, керівництва за якимись там незначними дозволами там, і тому подібне.
Угу.
І в українській армії, насправді, наші сержанти впевнено йдуть, хоч і не дуже швидко, але впевнено йдуть до цього самого рівня, коли сержант може прийняти своє рішення. І так само кожному сержанту важливо усвідомити, що він є посадова особа, і він наділений владою на прийняття рішення і, відповідно, відповідальністю за це рішення.
Угу. Я знаю, що ви мали багато закордонного досвіду, а, і поділіться ним, будь ласка.
Ну, не те, щоб багато, але достатньо. Я працював як перекладач з інструкторами, які приїздили до нас з Фінляндії.
Угу. Це досвід військового перекладача, так?
Так, це досвід військового перекладача. Ось, я співпрацював з ними з травня місяця по серпень дві тисячі двадцять третього року.
Це було декілька, це було три заїзди. Насправді, ну, в цих інструкторів іноземних вивчалося дуже багато питань. Ось, з загальновійськової підготовки, які включали в себе штурми будівель, роботу в полі, інженерну підготовку, тактичну медицину.
Угу.
Ось. І це досить цікаво, і у нас насправді є чому повчитися у них. Хоча б для того, щоб мати ще один інструмент, який ми можемо застосувати на полі бою.
Угу.
Насправді, вся військова доктрина НАТО дуже схожа на нашу. Але оці невеличкі відмінності в деяких ситуаціях можуть допомогти зберегти особовий склад і успішно виконати завдання. Ось. Що стосується там саме закордонного досвіду, то я перебував на навчаннях на базі, військовій базі Сполучених Штатів в Німеччині. І я вам скажу, що це був колосальний досвід. Це було задоволення от чистої води, як то кажуть.
В Німеччині ви ж також використовували свої знання мови, так?
Так, звичайно, це полегшило перебування там моїм побратимам.
Угу. А як? Яким чином?
Таким чином, що не для того, щоб вирішити якесь питання, яке виникає негайно, наприклад, у позаслужбовий час, коли у нас там час відпочинку, там це, чи це пов'язано з забезпеченням, чи це пов'язано з повсякденною діяльністю, чи це пов'язано е, з тим, що хтось захворів, там, до прикладу, зі здоров'ям когось.
Угу.
Це можна було вирішити на місці і швидко через мене. Тобто я міг спокійно подзвонити там, чи написати нашим саме інструкторам і керівникам нашого курсу, американцям, пояснити їм ситуацію, і це все вирішувалося, ну, от прямо так, дуже швидко.
Ну, я бачу, що ви, не дивлячись на те, що ви дванадцять років несете службу, ви постійно розвиваєтесь. От скажіть, чому військовому нацгвардійцю важливо постійно отримувати нову освіту, отримувати нові знання, відвідувати курси, тренінги, лекції і от розвиватись, мати курс постійно вперед за розвитком?
Ну, чим більше в тебе інструментів, тим швидше ти впораєшся з будь-яким поставленим завданням. Для того, щоб бути сержантом, військовослужбовцю необхідний живий розум і вміння складати картину з маленьких пазлів.
Угу.
Саме тому військовослужбовцям Національної гвардії, це вже стосується, ну, в принципі, не, не лише сержантів, а взагалі усім рівням, потрібно постійно йти вперед для того, щоб розвиватися як людина в першу чергу. Тому що сидіння на одному місці, воно ніколи не покращує саме ні розумовий, ні фізичний стан особистості.
Скажіть, зізнайтеся чесно, за стільки років служби, вже дванадцять ми майже з вами нарахували, ви жодного разу не пошкодували про те, що ви саме вибрали собі таку долю, долю військового?
Ви знаєте, ні. Якщо брати мою сім'ю, до прикладу, то вона у всіх, вся моя сім'я так чи інакше пов'язана з військовою кар'єрою або з силовими структурами. Ось. Обидва мої прадіди воювали в Великій Вітчизняній війні, були офіцерами. Ось. Мати моя працює в Національній поліції, батько працював в пенітенціарній службі, тому це якби була доля <laughs> обрати військову кар'єру.
Угу.
Ну і вдягнути військовий однострій і особистим прикладом показати, як можна покращити саме армію, як можна захищати свою країну, стати стіною і щитом, який у разі загарбницьких дій або якоїсь навали оркської може захистити мирних жителів.
Сергій, я вам дуже вдячна, що ви сьогодні до нас прийшли. Дякую за таку теплу і цікаву розмову. Сподіваємось, ще зустрінемось у нашій студії, студії "Ми вінничани". Глядачі, тепер звертаюсь до вас. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за увагу. До зустрічі в наступному етері.